Мабуть, коли захопили Крим, ми всі зрозуміли, що починається щось, що це початок чогось великого і жахливого. Це був дуже великий стрес. А потім десь буквально вже на початку березня чотирнадцятого року ми вже відчули це у себе на Луганщині, коли почали заїжджати якісь незрозумілі там люди, організовувати проросійські мітинги. На початку, я пам'ятаю, мені здається, чи це не перше березня, ну перші е, дні березня, це явно були завезені люди, я не знаю звідки. Можливо, з Луганської області, але точно не з Луганська, бо це було видно, воно, мітинг був прямо на площі біля адміністрації, ну, біля пам'ятника Шевченка, да, скажімо там. І е, трошки туди нижче стояла купа автобусів, якими цих людей привезли. Це було просто зрозуміло, що це було завезена маса людей. Знаєте, було таке не те, що розуміння, відчуття, що треба звідси буде виїжджати. Ми навіть із знайомими говорили, що треба буде в'їхати. Якщо Росія захопить ці території, то треба буде виїжджати. Ну, в місті просто було навіть небезпечно рухатись, бо з'явилися люди озброєні і взагалі якогось дикого вигляду. Дуже велика була травма. Тобто, коли ти е, бачиш, як на твоєму, на твоїх очах твоє місто, оця поступова така експансія е, іншої країни відбувається, і при цьому відчуття безпорадності, бо тебе ніхто не захищає, бо у нас, е, мені здається, це <clears throat> тридцятого квітня у нас з вулицю йшла міліція, все. Тобто вся, всі, скажімо, українська влада просто зникла з міста і все. І ти розумієш, що, ну, знаєте, це така картина, як у тебе на очах ріжуть там твою рідну людину або ти ще щось, і ти не можеш нічого зробити, і ось воно все це відбувається, тому просто <clears throat> навіть не було думки, що ти туди повернешся. Коли шістнадцятого, мені здається, це був шістнадцяте лютого, коли Росія визнала ел ен ер, де ен ер в межах їхніх так званих конституцій, то було зрозуміло, що буде напад. Просто тоді думали, що напад буде суто на дві області. Напередодні двадцять третього нас попередила адміністрація, щоб ми підготували до евакуації документи, важливі папери, і що щось може бути. А рано вранці ми Я прокинулась від дзвінка від обласної адміністрації, що почалось вторгнення, сповістить людей і, ну, вирішуйте, що робити. І буквально через декілька хвилин були взриви, вибухи десь дуже близько. Мені здається, потім нам говорили, що це десь Половинкіно було. Тобто, ну, ми зрозуміли, що все почалося. Старобільськ захопили першого березня. Це було дуже страшно, тому що особливо, <laughs> коли у тебе це вдруге. І ти вже розумієш, що знову кудись треба бігти. Але тут, звичайно, все набагато жахливіше було, тому що це дійсно повномасштабне вторгнення з військами, з танковими колонами. Це, це страшно. <laughs> Відчуття жахливі, тому що, знаєте, у мене перше було, що це коло ніколи не скінчиться. Тобто ось ти ходиш по колу, і все, що ти робив, воно все одно накривається, і ти десь повертаєшся в ту точку нульову, і треба щось робити наново. І це було дуже важко. Виїжджали через місяць приблизно, тобто двадцять шостого березня. І ну, виїжджали комерційними рейсами, це звичайні перевізники, бо евакуації не було, звичайно, з півночі області евакуації не було, дуже швидко все захопили і виїжджали хто як міг. Та, блокпостів було дуже багато, принаймні більше двадцяти, мені здається, бо ми рахували спочатку, потім кинули. Ну, це включаючи і, скажімо, ці окупантські, і вже наші. Да? Їдемо, бачимо наступний блокпост, і одразу видно, що це наша форма, да, пікселі це. І, і я така кажу своїм там, ну, сусідям по автобусу, кажу, це вже наші. А вони кажуть, ну, а звідки, звідки ви знаєте? І я кажу, та ну ми з чотирнадцятого року своїх вже <laughs> знаємо, як відрізняти. Да. І тобто, знаєте, коли відкривається автобус і заходить військовий, каже, добрий день, і всі так, фух. Я розуміла, що ми їдемо надовго. Просто переживши окупацію Луганська і вже один раз от таку ситуацію, що ти поїхав. От тоді, да, тоді було, начебто поїхав ненадовго, а залишився на вісім років. То зараз я розуміла, що це може затягтися. Тобто сказати, що, ну, що така війна закінчитися за два тижні не може, це було зрозуміло. Це неможливо не змінитися, коли ти переживаєш такі процеси. І е, <laughs> Знаєте, у мене колега один раз сказала, що е, до цього повномасштабного вторгнення, ну, знаєте, ми жили в цьому стані на піввійни, ну, вісім років. І оце постійне таке відчуття нестійкості якогось перебуття, воно все одно було. І е, мені колега один раз сказала, що, знаєте, каже, мені завжди здавалося, що це несправедливо, що ось ми в такому стані, а вся інша Україна ні. Вона каже, це страшна думка. Але, <laughs> каже, зараз все стало на свої місця. Ну, насправді, знаєте, мабуть, треба було пережити це все всім разом, для того, щоб зрозуміти, що все серйозно, що не можна поступатися хоча б частинками території. Це просто інакше це ніколи не скінчиться. Ми почина-, починаємо себе відчувати громадянами, повноцінними громадянами країни, в якої є своя історія. І, е, знаєте, мабуть, це процеси, які називаються деколонізація. Коли ми починаємо розуміти, що трактовка оцих подій з боку Російської імперії, вона нам не близька. Ми, ми, ми маємо самі трактувати свої події. Є країна, є нація, є люди, які тут живуть, і це все формується. От. Відчуття, що ти формуєш якесь майбутнє для цієї країни. Що ти формуєш навіть світові тренди, бо ти в цьому процесі. Навіть от ти сидиш без світла, і ти розумієш, що, ти, що це працює ось на це, на от таке ось відчуття України в світі.
Чому Україна переможе?
А, я плачу. В світі є справедливість. Не можуть, не можуть перемагати люди, які не розуміють, для чого вони воюють. Це просто неприродньо. Тобто абсолютна безглуздість дій, які зараз відбуваються, да, з точки, ну, з боку Росії, вони не можуть просто... Це, це просто, це просто природньо, так не має бути. Тому що ми захищаємось, ми розуміємо, що ми робимо. У нас є майбутнє, ми бачимо, на що нам це, навіщо ми звільнимо всі території, ми навіть бачимо, що ми там будемо робити, розуміючи, що там, да, буде все дуже складно, ми розуміємо. Тому Україна переможе обов'язково. Це ми, те всі українці відчували навіть в перші дні, тому що це несправедливо. Несправедливі війни не можуть закінчуватися поразкою країни, яка захищається.